Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 8 травня, четвер. І це перша так звана доба, так званого припинення вогню, яке оголошено російським диктатором Путіним. І зараз розберемо, зокрема, чи дотримується, чи виконується це припинення вогню, що відбувається. Отже, станом на зараз, на цей момент, коли я записую це відео для вас, ранок 8 травня, в небі над Україною не зафіксовано ворожих БПЛА або пусків ракет. Я маю на увазі БПЛА далекобійні, дрони типу шахед і так далі. Мова не йде про FPV, мавіки і так далі. Зараз про це ще надходить інформація з фронту, хоча є попередні дані, що на окремих ділянках стало тихіше, стало менш інтенсивніше ведення вогню з боку ворога та його наступальні дії. Знову ж таки, підкреслюю, це станом на 7 ранку, 8, навіть на 6:30, поки що 8 травня цього року. Подивимося, як буде далі. Знову ж таки, що стосується неба над Росією, то в деяких регіонах, наприклад, в Ліпецькій області, губернатор, місцева влада повідомили, що рівень небезпеки з повітряних загроз від ударів з повітря переведений із червоного в жовтий. Тобто вони теж не бачать пусків. Але напередодні це було взагалі просто. Тому що напередодні, я не знаю, які дані малювало Міністерство оборони Росії, але вони зазначили, що начебто було запущено по території Росії з України понад 500 дронів, близько 540 БПЛА. Уявіть собі, вони ж страждали, тому що в Москві не працювали аеропорти, тому що люди спали на підлозі, тому що відбулися збої програм, тому що рейси відтерміновувалися або скасовувалися. Ну нехай відчують на собі всі радощі, так звані від війни. Не треба було починати агресію проти України. Не треба було розпочинати цю війну. Адже дуже відомо давно, банальна річ, але істина, яка працює. Посієш вітер, пожнеш бурю. І те, що Росія прийшла на територію України і думала, що це їм залишиться безкарно, ні. Вони мають справу не з нацією рабів зараз, чи селян, чи кріпаків, як вони собі думали, а вільних громадян, інноваційних, креативних, успішних, які мають волю до спротиву і до боротьби, і які в тому числі працюють над тим, щоби знаходити технічні рішення, удосконалювати далекобійні дрони і робити так, щоб росіяни відчували, що жодна їхня атака не залишиться без відповіді. На все буде реакція, на все буде помста. Так от нехай це тепер на собі відчують, що це таке війна. Я думаю, що ви зі мною усі погоджуєтеся. <clears throat> Тому росіяни заявляли про те, що понад 500 БПЛА, так само говорили про так званий «довгий Нептун», про те, що ракета українського виробництва атакувала так само територію Росії, атакували, вони говорили, атакамси і керовані авіаційні бомби «Джайдам». Ну що ж, ну отак, нехай відчувають, нехай бачать наші спроможності. Ну і все-все відбувалося довкола того, поки Вучич, президент Сербії, намагався прорватися в Росію на парад. Ну, бачите, жодна з країн Балтії не погоджувалася пропускати його літак. Ось так. Ну, якимись там правдами, неправдами на перекладних, знаєте, як раніше казали про електрички, але якимось чином там добирався. А от президент Азербайджану Алієв скасував свій візит до Росії, до Москви на парад, і ми йому за це, звичайно, вдячні. Він зробив правильний вибір, неправильний від початку, що погоджувався на це, але, зрештою, правильний в тому сенсі, що відмовився. Тому можна тільки привітати таке рішення. Це важливо. Ну, а тим часом, повертаючись дещо до атак, які відбувалися, атаки були масштабні по Росії. Вони стосувалися як аеродрому в Московській області, де базуються, зокрема, літаки Су-27. Так само ці атаки стосувалися Саранська. Вони били по об'єктах, наприклад, по військовому заводу, який спеціалізується на оптоволоконних системах, які використовують російські дрони на оптоволокні, що є проблемою зараз на фронті, становлять ризики, виклики та загрози. По них завдавалися удари. Крім того, удари завдавалися по інших об'єктах військово-промислового комплексу на території Росії. Дійсно, атака доволі таки масштабна, вона потужна і, як бачимо, результативна. Я думаю, що незабаром ми отримаємо ще й офіційну інформацію детально із тим, що було, як атаковано, і дані про втрати можливі, які зараз, безумовно, що збираються, і ми будемо бачити цілісну картину. Але, судячи з усього, таки мова йде про комбіновану ракетно-дронову атаку з боку України по території Росії. Ну і, зрештою, я думаю, що незабаром ми побачимо і українську балістику в дії, як і обіцяв президент України Володимир Зеленський, який приділяє цьому значну увагу, обговорює ці питання доволі таки часто під час засідання ставок Верховного Головнокомандувача, тримається на контролі, звичайно, для того, щоб дійсно проекти українського оборонно-промислового комплексу, зокрема виробництво балістичних ракет, тільки розвивалися, бо це надзвичайно важливо для нас, і ми це розуміємо. Ну, а тим часом президент Сполучених Штатів, ну давайте так, по хронології підемо. Віце-президент Сполучених Штатів Америки, хоча, вибачте, ну я ж вам про Орешник забув сказати, от думав говорити чи ні. Ну ви, мабуть, чули, що В Росії російська пропаганда почала істерично кричати про те, що якщо Україна буде вживати заходів для зриву параду в Москві 9 травня, то вони знову можуть задіяти «Орешник». Давно його не було, фактично від листопада-грудня минулого року не говорили в Росії про це, тому що до цього Путін доволі таки часто, де треба і де не треба, згадував про цей «Орешник», залякував, розповідав. І зараз знову ж вони включають ту саму платівку, починають розказувати про те, що ну ми ж ухнем, якщо надо. Ну, от такого плану починаються розмови. <clears throat> Ну, але абсолютно очевидно, що це вкотре залякування, це шантаж, це тиск, це намагання посіяти паніку і деморалізацію. Але я впевнений, що ці розрахунки не спрацюють. І я думаю, що, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, і чи боїтеся ви ось цих російських путінських погроз щодо застосування орешників чи інших чергових вундерваффе. Тут цікава буде ваша точка зору та ваша думка. Ну, а тим часом віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив про те, що, мовляв, дуже важко зараз досягти миру, тому що Росія просить занадто багато. І через це досягнення миру є примарним і неможливим саме зараз. Тобто іде констатація того, що дійсно вимоги Путіна, вони не можуть бути задоволені. І я можу привітати всіх нас, тому що Україна не зламалася. Президент України Володимир Зеленський зайняв сильну принципову позицію з метою захисту наших національних інтересів. Сили оборони України в цей час завдавали ворогові потужних втрат, були удари по Росії дронами, тобто боротьба не припинялася ні на день, ні на хвилину. І зрештою ми бачимо, що Україна демонструє, що стоп, ви нас не зламаєте, не треба нас тягти до якихось поступок а-ля капітуляція, вибачте, давайте називати речі своїми іменами, тим більше поступок одностороннього характеру. Ні, є наші умови, є червоні лінії, через які ми не переступимо, і вони чітко задекларовані та озвучені, і нічого нам пропонувати тут зараз. І бачите, що все ж таки ось це терпіння, ось ця воля до боротьби, ось ця дипломатія наша, вона зрештою працює. І вона має за собою ось такі наслідки, про які говорить Джей Ді Венс. Ну а президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, в свою чергу, підтвердив це на брифінгу і сказав, що, можливо, Джей Ді Венс і правий, але в той же час Трамп сказав про те, що ну, потрібно вже наближатися і потрібно вже говорити про завершення російсько-української війни. Хіба Україна була проти? Ми ніколи не виступали проти. Хочу нагадати. Але ж питання в тому, як її закінчити. І ми чітко наголошували і будемо наголошувати на тому, що її потрібно закінчувати на тих умовах, які вигідні для України.
Тобто з позиції сили ми не можемо піти на вимоги щодо здачі території, демілітаризації і тому подібне. Нічого цього подібного бути не може. Ось це те, що треба розуміти. Ну а спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань України генерал Кіт Келлог заявив про те, що єдиною перешкодою до досягнення миру на сьогоднішній день є Росія і Путін. Дякую, абсолютно чітко і зрозуміло. І ну, це констатація фактів, але я думаю, що ми ж, очевидно, погоджуємося і бачимо, що так і є. В той же час міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент, вперше фактично представник цієї адміністрації президента США, назвав Путіна воєнним злочинцем. Тобто, дійсно, це прецедент, до цього вони так не говорили, і можна сказати, що таким чином це важливо зафіксувати. При цьому Бессент не виключив, що, звичайно, з Росією можна і потрібно вести якийсь діалог, ну, але при цьому Путін воєнний злочинець. Ну, ось так це визначає насправді. Тобто, зміна курсу Сполучених Штатів Америки. Чітко і Україна, український народ, українська влада, президент України, який доклав значних зусиль, досягли того, щоб нас, вибачте, не ставили в позу і щоб не говорили, та ви ніхто, ви зараз виконаєте те, що ми вам скажемо. Нічого подібного. Ось що на сьогоднішній день важливо. Володимир Зеленський, президент України, заявив, що Україна готова до припинення вогню, але знову ж таки терміном на 30 діб. І чекаємо подібних кроків від Росії, тому що тільки це і може бути демонстрацією волі того, наскільки Росія готова або не готова до того, щоб зупиняти вогонь, і тут можна тільки погоджуватися. А французький президент Еммануель Макрон підтримав і сказав про те, що Франція працює над тим, щоб досягти припинення вогню саме на 30 діб. Він не деталізував і не конкретизував саме інструменти, якими працюють, але про це заявив. І це дійсно добре, весь світ має тиснути. Але от цікавий факт, те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зателефонував президентові Туреччини Ердогану з метою, аби обговорити питання російсько-української війни, настання припинення вогню та миру, це теж може свідчити, що американський президент зараз не впевнений, чи є в нього всі сили, саме в тій парадигмі, в якій він перебуває, адже треба розуміти, що мова йде про те, щоб дати більше озброєнь, поводити більш рішучу політику і, зрештою, застосувати більш пекельні санкції, отих 500% Ліндсі Грема, сенатора Сполучених Штатів Америки, який хоче і провести відповідні пекельні санкції через Конгрес, які потім зняти буде дуже складно.
Так от, вочевидь, президент США все ж таки хоче, щоб якимось чином ще вплинула дипломатія і на цьому шляху підключити турецького президента Ердогана, який, я хочу нагадати, вже включався в питання російсько-української війни. Ми всі пам'ятаємо 2022 рік, початок повномасштабного вторгнення російського і перемовини в Туреччині між російською та українською делегаціями, які там відбувалися і обговорювалися. І нібито там драфтом чи проєктом якихось домовленостей потім намагався там козиряти Путін на камери і шантажувати когось, говорячи про те, що дивіться, мовляв, погодились. Ну, насправді то було така інформаційна пропагандистська акція російського диктатора з метою спроб, звичайно, посіяти якийсь розбрат у нас там, розпач, паніку і тому подібне. Але от, знову ж таки, американський президент хоче підключити Туреччину, тому що не все так просто. Ну, а в той же час Дональд Трамп оголосив таки 8 травня офіційно Днем перемоги і вказав, що Сполучені Штати, саме Сполучені Штати Америки, перемогли Німеччину, нацистську Німеччину. Ну, ось такий, до речі, культ переможців – це дискусійне питання. Я бачив, що багато хто в нас це висміяв, цю ідею, навіть засуджував, але я вам можу сказати, що, в принципі, зрештою, ми теж маємо розуміти, що є День пам'яті і примирення, а є і перемоги. І як би там не було, так важкі перемоги, так складні, так з великою жертовністю, але ми повинні це пам'ятати, згадувати, і ми повинні теж формувати культ перемог. Що би там не було, але це має підтримувати, гуртувати, об'єднувати націю та готувати її далі до боротьби. У Ватикані тим часом стартував конклав, було вже перше голосування, але з першого разу, ну, не варто було чекати, що оберуть понтифіка, папу римського, тому що пішов чорний дим. А обговорення далі і голосування, я думаю, що полки будуть тривати. Це голосування буде визначати, яким курсом далі піде католицька церква. Чи вона успадкує через нового папу курс попереднього Франциска і піде шляхом ліберальних реформ та поступок, чи, можливо, все ж таки буде консервативний правий поворот. А на консервативний правий поворот є попит, це демонструють і вибори в багатьох європейських країнах, і в тому числі, наприклад, перший тур голосування в Румунії, який показав, що попри те, що Джорджеску там ув'язнили, але ви бачите, що все ж таки ідеологія відіграє роль. Тому теж цікаво, буду за цим спостерігати і інформувати. Ну а нам же, друзі, нагадую, що попри все ми з силою та Божою допомогою, і з Божою допомогою в першу чергу дивимося і рухаємося тільки вперед.
Стоїмо міцно, тримаємо стрій і рухаємося далі. Бережіть себе і слава Україні!